Привіт усім! Ми раді вітати вас на нашому каналі Бабусині Поради. І сьогодні будемо готувати теріник за давнім рецептом. Буде готувати мама. Ось такий він, він виходить, ось такий. Можна робити його меншим, тоншим, можна робити таким грубшим. Випіка, випікати треба його при температурі сто вісімдесят градусів годину і навіть більше, в залежності від вашої духовки. От, і ми любимо смакувати сметаною, а чоловік смакує з грибами. Так що давайте будемо готувати. Для, так, для цього нам потрібно.
Для цього потрібно. Я почистила рібки два кіля, потерла. О, а від
Ми, там ми потерли ще цибулю одну і два зубки чеснику.
і, і чеснику. Потерла на терці.
На найдрібнішій терці ми терли. І цей, е, у нас тут є два кілограми
Два кілограми ріпи.
Ріпа це по-нашому, а так картопля.
Ну, та я не знаю ріпу. То все додаємо яйце, яйці. О, додам оде двоє яєць. Файно перемішати із яйцем. Так баба моя то робила, в печі пекла. У лісі, на капустинім листу, ломець капусти листочок. Та й туди, та й у піч, бо духовок не було та й того всього, аби в духовці печи. Тепер кажуть пляцки, а це буде теріник по-давному. У,
Теріник печений, е, колись пекли у печі, а ми будемо в духовці печи.
у печі, а тепер у духовці. Найфайно переб'ю яйці, аби не то то. І посолити.
Соліть, бо то.
Зараз, зараз посолю. О, чи вже, аби не пересолити. Отак. І будемо місити.
А ви казали, ще сметану дала. А ну, Коля, подай сметану.
А можете дати лижечку й сметани. О. Та де тої можеш дати? Що моє? М?
Оце.
Добре. А ну, ще дам зо дві лижечки сметани. Буде?
Буде, бо сметана дорога.
Сметана дорога, нема сметанів.
Нема корови, та й нема.
Та й нема сметани. Байка. Так ми файно перемішаємо, переб'ємо. А тепер дамо зо дві лижечки муки до скріплення. Багато ні, з муком не дуже. Так, геть добре, але трошки для скріплення, так, аби воно, аби воно ще ліпше тримало.
Тут ми підготували бляшку, змастили її смальцем.
І, і будемо висипати туди у, у бляху.
Давайте. Виливаємо.
Виливаємо бляху. А де ото?
Виливайте.
Що виливати?
Та виливайте. Він не має бути дуже грубий. Він має бути товщини десь як
Та й не тонкий, та й не грубий.
якраз на цю бляшку нам.
О, якраз до того. І будемо класти в духовку.
Ось такий вийшов у нас теріник. А ну, що будемо далі?
Так, вже сі спік, трошки зверху помастимо маслом. Отак во. А потім розріжемо і будемо у сметанку мочити. І будемо їсти. Багато не треба, трошки, бо то воно десь так. Щось не дуже.
Дайте мені.
А ну помастити. Вже ліпше, як я.
Добре, нате ніж то, то розрізайте.
А тепер будемо розрізати і будемо смакувати. А ну як, отак.
Ну, так на, на такі кусочки ріжте.
А ну.
Та більше й було різати. Дайте я поріжу. Таке.
Е. Та всі не треба різати, всі ріжуть.
Ні, я всі не ріжу, я отако. Ось такий, ось такий вийшов то то. Давайте.
Такий вийшов теріник. Тепер лиємо тут сметанки. Іде отак. О. І будемо отак, а де отак. І будемо смакувати. А ну, який він засмачний. А ні, солений байка. Була б пересолила, б була більше. Добре, може бути.
Ось такий е, вийшов у нас теріник. Дякуємо, що дивились наше відео. Підписуйтесь на наш канал. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Якщо сподобалося відео, прокоментуйте, ставте лайки, будьте здорові. Миру всім і, і нашій Україні. До зустрічі!